п'ятдесят малюнків талановитої молоді з усього Закарпаття представили на виставці в Ужгородському скансені. Це роботи учасників пленерів в межах екоарт-проєкту Закарпатського благодійного фонду «Срібний дзвін», які проводили щорічно, починаючи з літа дві тисячі двадцять другого року. Юлія з Дубриничів малювала панду.
Я намалювала великого ведмедя від художника Енді Воргола в місті Воєводину, тому що це моє хобі, і я ходжу на пленери, щоб малювати, і, і стараюсь краще.
Ці роботи – емоції дітей під час пленерів, каже засновниця і керівниця екоарт-проєкту «Срібний дзвін» Лідія Маніца. Об'єднує їх патріотична тематика. Діти малюють мирну країну і країну у війні. Виставку назвали «Надія на мир очима дітей».
Настрої змінилися кардинально. В перші дні війни діти всі малювали війну. Якщо ви тут побачите, от бачите, це, це ці перші роботи, де всюди була війна і де були контрасти, ми до війни, після війни. Тепер вже всі благенькі, щасливі роботи. Ми задаємо такі теми, створюємо таку емоцію для дітей, перспектива. Да? Ми не хочемо поглиблювати дітей в це, що відбувається, тому що діти і так пресовані, вони знають, що вони в рамках.
Друга частина експозиції – фотовиставка. Це світлини київських фотокореспондентів Бориса Корпусенка, Миколи Тимченка та Олексія Самсонова. Усі роботи об'єднує тема дітей війни.
Цією виставкою ми хотіли ще раз підкреслити важливість таких культурно-мистецьких акцій, щоб в першу чергу, щоб залишилося це в пам'яті нас, нашого молодого покоління, і щоб ми пам'ятали про ті злочини, які зараз творить проти нас наш ворог.
Виставку приурочили до Дня пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Триватиме вона до двадцятого червня.